Вітаю всіх, хто готується до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо завдання з зовнішнього незалежного оцінювання, що містить подвійний модуль. Розв'яжіть рівняння, ну ось таке. Модуль, модуль два ікс мінус один, мінус три дорівнює п'ять. Якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має більше одного кореня, то у відповідь запишіть добуток усіх коренів. Подивимося на вираз, що міститься всередині зовнішніх дужок модуля. Це два ікс мінус один по модулю мінус три. Значення цього виразу може дорівнювати як мінус п'ять і п'ять, так і п'ять. Розв'яжемо кожне з цих рівнянь. Перенесемо мінус три з плюсом вправо. Мінус п'ять плюс три буде мінус два. І перше з цих рівнянь коренів немає, оскільки модуль не може дорівнювати від'ємному числу. В другому рівнянні так само перенесемо три з плюсом. Модуль два ікс мінус один дорівнює вісім, а значить підмодульний вираз може дорівнювати мінус вісім і вісім. Ще два рівняння. Мінус одиничку перенесемо вправо з плюсом. Мінус вісім додати один мінус сім і поділити на два мінус три з половиною. Так само в другому рівнянні вісім плюс один – дев'ять, поділити на два – чотири цілих п'ять десятих. У відповідь треба записати добуток коренів, їх два. Перемножимо, і це буде мінус п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. А сьогодні я з вами прощаюся, щиро бажаю успіху, до зустрічі!